Добрий день, мої шановні латентні та відкриті Homo sapiens. Я рада вітати вас знову на своєму каналі, вкотре. Мене звати Дар'я Лісіч, я поетеса та психолог. Київське повітря воняє говною, а це означає, що золота осінь прийшла у нашу країну. Сьогодні ми з вами будемо вчитися знаходити спільну мову з внутрішнім критиком, з цією душною гнидою, яка нам псує життя із року в рік, саботує наш розвиток. А взагалі вона має служити нам, заохочувати наші творчі процеси, сприяти нашому розвитку і підтримувати нас в скрутних ситуаціях. Якщо вам хочеться, аби ваш внутрішній критик став на ваш бік і зробити його вірним соратником, а не ворогом, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться це відео далі. Моє попереднє відео було на тему синдрому самозванця, тому це таке його логічне продовження, бо саме внутрішній критик називає нас вонючками, нездарами і патороччю. Перед собою ви бачите сім пунктів того, що ваш внутрішній критик робить не так, недостатньо, неправильно. В мене аж піднімається енергія, коли я починаю казати про це. Будемо критикувати нашого внутрішнього критика і казати йому, що він робить не так. Схавала, тепер ти побудеш на нашому місці. Якщо ваш внутрішній критик в цих моментах підросте, виправиться і навчиться новим скілам комунікації з вами, то життя вас обох, ну, взагалі вашої цілісної структури особистості, буде набагато продуктивнішим, там буде менше таких творчих, ідейних і енергетичних закрепів, коли вам нічого не хочеться робити, коли ви відчуваєте себе пригнічено, тож поїхали. Перше, що ваш внутрішній критик робить не так, це оцінює вас за шкільною системою. От пригадайте свої шкільні роки. Там же ж не було взагалі акценту на якихось творчих спеціальностях, це було скоріш таке факультативне, те, що можна прогуляти, от фізика, хімія, біологія, математика, сиди, вчи, давай правильні відповіді на контрольних роботах. Саме ось цей лінійний пошук правильних відповідей виховує в нас конвергентну систему мислення. Існує конвергентна і дивергентна система мислення. Перша, про яку я вже сказала, вона заточена на те, аби бути чітким, бути сфокусованим, давати, як я казала, однозначно правильну відповідь. На відміну від дивергентного стилю мислення, де фокус йде більше на самому процесі пошуку, де немає однієї однозначної правильної відповіді, де кожна відповідь підлаштована під конкретну суб'єктивну ситуацію, де є простір для фантазії, де твоє завдання знайти не правильну, а найбільш нестандартну відповідь. Навіть якщо ви пригадаєте гуманітарні науки, то там було чітко, от, де використовувати правильний там дієприкметник А, Б, С, Д. Все. І коли ми, як дорослий митець, виходимо в світ арту, то, звичайно, в нас неможливо натягнути ось цю конвергентну систему оцінювання на ось цей світ абстракцій, ідей, творчих пошуків, вигорань, криз. І ти не знаєш, що з цим робити. Я намагаюся знайти правильну відповідь, Вона не приходить, я себе за це корю, вірніше, мій внутрішній критик мене за це корить, зайобує і робить наступну річ. Ваш внутрішній критик тикає вас носом в дошку пошани. Я гадаю, що є люди, для яких ось ця дошка пошани – це тригерна тема, коли мама повертається з батьківських зборів і каже, ось чому Кірюша висить на дошці пошани, а твоє там униле хлібало коли буде? Давай я тобі дам трошечки пизди, ти мене будеш боятися, і це буде ніби як мотивувати тебе для розвитку. А ще я тебе порівняла з іншою дитиною, тому насолоджуйся цим знецінюванням. Мій котик, мій масочка. В нас зараз які дошки пошани? Forbes тридцять до тридцяти, якісь там премії, нагороди, шапки профіля, хто на мене підписаний, хто не підписаний, колаборації, портфоліо. Намагання бути відмінником і тим паче рівняти себе на інших людей не призведе вас до тих результатів, яких ви хочете, тому що порівняння знецінює. І плюс ви не знаєте, як відбувається творчий процес у тих людей, з якими ви себе порівнюєте. В мене ось ця от штука дуже противнюча була моїм таким факапом внутрішнього критика, допоки я не почала знайомитися з тими людьми, яким я заздрила і на місці яких я хотіла бути. Вірніше, які досягнення я хотіла мати. Я почала знайомитися з цими людьми, і певні питання для мене були закриті, наприклад, що людина це зробила не самостійно, в неї була команда. Це окей, але я міряла динаміку нашого розвитку, і так, як ніби от я ж все роблю сама, ну, вже ні, в мене вже є асистентка і менеджерка. І от ці люди теж, напевно, роблять самі. Та там сорок людей, команда, всілякі аутсорси, продюсери. Тому немає сенсу порівнювати нашу динаміку. Або комусь батьки купили квартиру, і вони не витрачають по п'ятсот баксів в місяць на квартиру, а витрачають там на розвиток, на піарницю і так далі. А я так не роблю, в мене немає такої можливості. Трошечки про цю тему відмінництва. В мене був однокласник Ілля Сидоров, він зараз грає десь в вищій лізі баскетболу, я в цьому не розбираюся. І мені дуже подобалося спостерігати, коли його маму викликають в школу за те, що він просто їбланив на всіх інших уроках, окрім англійської фізкультури, як викликали його маму різні вчителі і казали: «А от ваша Люшенька, а вот, а вот доколе это будет как бы продолжаться мракобесие?» І його мама казала: дивіться, в нього схильність до баскетболу, він буде цим займатися, англійську він вивчає для того, щоб просунутися з цим на міжнародному рівні, а все інше йому не треба, нахіра йому в цій баскетбольній кар'єрі хімія. І я завжди так була цим захоплена, бо це така дуже сильна підтримка і таке дуже сильне материнське послання про те, будь просто тим, ким ти є, І роби акцент на своїх сильних сторонах. Не розвивай свої слабкі, аля слабкі, просто бо комусь щось треба, щоб вони в тебе були сильними. Наступне, що ваш критик робить не так, це не помічає ваші успіхи, коли все справді йде добре. Як це відбувається? Ваш внутрішній критик думає, що якщо він вас перехвалить, якщо він вам дасть визнання, на яке ви заслуговуєте, як результат ваших позитивних вчинків і вкладів у власну долю і творчий шлях, то ніби що тоді вами буде мотивувати? Ось ви розслабитеся, ляжете, нічого не будете робити і в ітозі вмрете десь під забором. Ні, в нас є в кожного нарцисична частина, нарцисичні процеси, якщо ця частина інтегрована в нас органічно, і ми дозволяємо собі право на гордість, право на визнання, право на увагу і на схвалення, такі на овації. Через те, що ми в цьому потребуємо, нам цього хочеться, ми починаємо розвиватися в цьому напрямку і думати так, а що от я роблю прикольного і що було б корисного світу? Але це така колективна травма з часів Савка, коли не можна було собою пишатися і сказати «Я заєбісь». Не можна було. Ти маєш бути скромним, ти маєш бути якимось таким тихеньким, сіреньким, тобі мають аплодувати інші. І от тоді ти можеш ніби собі дозволити собою десь там втихаря попишатися за зачиненими дверима. І це, мені здається, також травма наша українська розкуркулення, коли не можна було показувати, що в тебе все окей, що в тебе все класно, бо тобі за це щось буде. Але ці часи вже пройшли, в нас нові часи, в нас кенселинг. <laughs> Так от, я дозволяю вашому внутрішньому, от прям я дозволяю вашому внутрішньому критику побути таким трошечки нарцисичним. Ваш внутрішній критик може дозволити вам повийобуватися, порозповідати іншим, що ви класного зробили, поділитися цим в соцмережах своїми досягненнями. Давайте це нарешті робити всеукраїнською культурою, бо часи розкуркулення і совка давним-давно позаду. Наступне, що ваш внутрішній критик робить не так, це заперечує ваші косяки, коли вони є. Це інша крайність, яка веде якраз до синдрому Даннінга-Крюгера, якому я присвятила шматочок минулого відео. Це така цікава пастка, бо є установка у людей, які себе тільки хвалять внутрішньо, їм дуже соромно подивитися в ту область себе, яка щось не знає. Там є установка або досвід про те, що щось не знати, бути в чомусь не експертом, Це соромно, так не має бути. Я не маю бути людиною, яка в чомусь не шарить. І от якщо я казала про людей в попередньому пункті з нарцисичною такою недостачею, з нарцисичним голодом, то ось цей пункт нарциси ненавидять визнавати, вони не можуть, вони не здатні визнати, що вони щось не вміють, що є якісь зони їхнього розвитку, що є люди, які краще них розбираються в чому, і їм би так само б хотілося. Бо, наприклад, люди, в яких з нарцисичною частиною все окей, вони в контакті, дозволяють їй бути, то їм не зашкварно піти у когось щось чомусь навчитись, звернутися до людини, якій вони там заздрять в якихось проявах, бо їм так само б хотілося, і сказати: от Алла Малкін, слухай, в тебе така файна статистика на Ютубі, можеш мені, будь ласка, розказати, як це зробила? І в людей, в яких внутрішній критик не дозволяє їм чогось не знати, бо йому соромно щось не знати, бо тоді з цим щось треба робити, десь шукати гроші на розвиток, десь звертатися до якихось експертів, витратити певну кількість часу для того, аби дослідити певну інформацію, пошукати джерела, ля-ля-ля. Це запарно. Ні, я краще буду себе хвалити і хронічно не розуміти, чому я не отримую того, що я хочу, чому в інших виходить, а в мене не виходить. Внутрішній критик не заточений під реалізм і контакт з реальністю в такому вигляді, в якому вона є, і сприйняття себе саме такого, якого я є, не ідеального. Ось в цих людей дуже часто виникає питання, а чого у всіх виходить, а в мене ні? Шановний внутрішній критик, ось моїх глядачів, який схильний суто до пряників, будь ласка, не загодовуйте людей, бо розвиватися теж прикольно, навчатися прикольно, в цьому дуже багато простору для цікавості, для експериментів, до досліджень. Мені дуже подобається навчатися, самі ось ці ритуали, я сиджу з блокнотом, пишу, типу така молода студенточка. Мені дуже подобається грати в це, ну і, звичайно, навчатися. П'яте, що робить ваш критик не так, чим шалено саботує ваш процес розвитку, це вважає всіх навколо експертними експертами. Хто б що б не написав в коментарях, хто якось би не відреагував на сторіс, не помітив вашу якусь діяльність. Людина має рацію, збоку видніше. В нас взагалі в інтернеті відбувається анархія, жодного разу не демократія, бо в демократії є централізована влада, яка хоч якось контролює процеси, а якщо в єдиний інститут влади там в соцмережах це блокувати за слово хуй і русня, то, вибачте, яка це централізована влада? Хірово, бо слова та приємні, хочеться іноді їх так <laughs> в роті потримати. А коментатори пишуть взагалі все, що хочуть. І їм за це нічого не буде, по ай пі вже ніхто нікого не вичисляє, пройшли ті прекрасні часи погроз за мамкайобства, <laughs> молодість така. Щось в мене сьогодні настрій такий помолодитися трошечки перед вами, пофліртувати з вами.
Це все спалене київське листя на мене так діє. Як цей процес розгортається з точки зору гештальту? Ви проєктуєте на навколишнє середовище образ і головне завдання своїх батьків – сформувати вам самооцінку. Батьки мали формувати самооцінку адекватно, стабільно. Батьки це робили як вміли, і як не вміли, звичайно, теж це робили. І от ви виходите в світ і звертаєтесь до світу. Світ, а яка я? І вам пишуть: шлюха! Йобана фемка! Ідіот! І ви такі, ну, блін, можливо, мають рацію. Хоча ви не знаєте, що це за людина, яка в неї компетентність, може, це взагалі якийсь парахабот, може, це фейк вашого колишнього. Ви себе знаєте там двадцять, тридцять, сорок п'ять років, кожен день з собою тусуєтесь, але чомусь думка людини, яка вас знає рівно один рілс, якось взагалі якимось фільтром потрапляє в ваше внутрішнє сприйняття себе. Вона закінчується пам'ять на фотоапараті, тому в режимі Емінема дуже швиденько підлаштовуємо свій мозк для того, щоб він швидше продукував інформацію державною мовою без помилок. Дар'я Лісіч, будь ласка, наступний пункт, який ваш внутрішній критик робить неправильно. Це він зливає вас із вашою творчістю. Зливає в єдине ціле, тобто ви є ваша творчість. Ваші картини є ви, ваші вірші є ви, ваші кліпи, ваші пісні – це є ви. Абсолютно ніхуя, тому що ваша мистецька частинка займає всього лише певний простір вашої особистості. Окрім того, ви син, кум, пан, брат, сват, там, громадянин, активіст, просто людина і так далі. Але якщо у вас внутрішній критик вважає, що от який я вірш написала, така я й людина. The fuck? Ні, це ж дуже велика відповідальність. Ми переносимо наше его на просто якийсь наш м, прояв, який може бути різним в залежності від настрою, від стану, дощ, Пе Ем Ес, забруднене вонюче київське повітря. І, ну, порожнього аркушу дуже часто митці бояться, особливо на початку свого якогось мистецького шляху, тому що от я зараз це напишу, і це буде означати про мене ось це, ось це і ось це. Хоча, як я вам казала два відео тому, е, думайте не про те, хто я, а про те, що я вмію. Я можу бути класним митцем, який написав один хуйовий вірш. Я можу бути хуйовим митцем, в якого щось, ну, гарно вистрілило. Може таке бути? Звичайно, може, тому що ви не митець от цілісно, хто я. Ви – це просто носій певних скілів, які ви розвиваєте, і ось цього божого зернятка, яке у вас було посіяне, ваша така Мета в цьому соціумі, ваш талант і так далі. А все інше – це просто ви. Ви не маєте асоціювати себе тільки з вашими мистецькими проявами, бо це дуже швидко призведе до вигорання, бо не можна на одній субособистості, ну, і її задачах прожити все життя. Це дуже важко. Це теж був мій такий певний феномен існування в дорослому світі митців, коли я захоплювалася творчістю якоїсь людини, потім знайомилась з цією людиною і розуміла, що What? Are you fucking kidding me? Ти, слухай, іди протерапевтуйся своїми ж піснями. Трошечки вдихни сентиментів. І таке було не раз, і таке було, звичайно, переважно з чоловіками, які дозволяли собі панібратство, мансплейнінг і всілякі a little bit of harassment. І я така... Ну, пісні я, звичайно, буду твої слухати, і ось ці прояви я, звичайно, буду твої дивитися. Ну, але я сподіваюся, що життя нас ніколи не пересіче. Дякую. На бекстейдж я до тебе ніколи більше не прийду. Давай просто помахаємо при зустрічі один одному і все. І таких людей, ну, дуже багато. Бо для того, щоб бути класним митцем, не треба бути класною людиною. І останній момент, в якому факапить наш внутрішній критик, це він думає нереалістично. Наприклад, ви вирішили чимось займатися, і ви одразу ставите перед собою амбітні цілі тут і зараз, Шевченківську премію на наступному тижні, отримати Оскара до кінця кварталу. Ну, не знущайтеся, не знущайтеся над собою, не тисніть на себе ось цим йобаним успішним успіхом, бо це ляже просто як хрест на ваші ще поки що, ну, кволі такі юнацькі мистецькі плечі. Так не має бути ні, ні на кого. В мене немає людей, які вистрілили. В мене дуже багато знайомих митців, які ніби як вистрілили, хоча я спостерігала за їхнім розвитком дуже багато років. Вася Байдак, я знаю, що він років десять до цього, до того, як він став просто іконою зборів в Україні, він займався різним. І він в Харкові займався своєю творчістю, я з Харкова, я спостерігала за ось цим всім воробушковством. І я пам'ятаю, що, ну, таке неоднозначне було ставлення, скільки разів там в Лігі сміху вони потрапляли туди, не вигравали нічого, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ось ця сансара з е, підйомів і падінь. І от Вася став молодцом. Я дуже сильно за нього рада. Тому, будь ласка, розписуйте свої цілі. Так, це прикольно про щось мріяти, хоча я не знаю, чи мрію я про щось в плані творчості. Скоріше за все, це просто колаж з образів якихось таких Типу як дошечка з Пінтересту. Я просто живу кожен день тут і зараз, в потоці, в моменті. І вам би пасувало так зробити, бо коли ми дивимося отуди, ми не бачимо, що перед носом, які в нас є можливості тут і зараз, і, звичайно, ми їх не живемо. Ми там б'ємо себе вухами по щоках: ой, а якщо в мене була б краща камера, ой, якщо в мене були ось такі фарби, ой, якщо б мені таке знайомство. Stop it right now! Поставте собі з вашим внутрішнім критиком якусь реальну ціль, для реалізації якої не треба просто ну, вилазити зі шкіри. Бо, наприклад, ціль е, зняти це відео, змонтувати і викласти наступного тижня, вона приємна, вона мене не обтяжує. І ось такі маленькі цілі справді складуться потім в якийсь результат. Що сказати, в мене контакт з моїм внутрішнім критиком приємний, йому не впадло переробляти щось, що я зробила не так. Йому приємно мені підказувати, де розвиватися, шукати ресурси для цього, заводити нові знайомства, які мені стануть корисними. Йому подобається мене хвалити. Та, там є ще моменти, де він такий, ну, прям що ось так от при всіх тебе похвалити. Давай я тобі нашепчу на вушко це якось, але, ну, отак при всіх, отак от прям, блін, це буде стільки уваги. Давайте нап'юся для цього. Мені дуже подобається з ним взаємодіяти. Наприклад, ось це відео я знімаю другий раз, я це знімала вчора, там був інший мейк і інший ракурс. І от мені саме не сподобався ракурс, я там гарно знімала в дзеркало відображення, але потім на постпродакшені я помітила, що там є е, така пилючка на дзеркалі, яку я не бачила вживу, і я просто видалила нахер це відео і записую це наново. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтеся на цей канал, ставте лайк, давайте домовлятися зі своїм внутрішнім критиком, тому що його завдання бути вашим союзником, помічником, радником, істотою, яка шукає вам ресурси для розвитку, а не чмирить, ганьбить і робить з вами ментальну кривду. А я вас обіймаю, бажаю вам гарного, світлого, теплого дня і чистого повітря. І так далі. Пітер Паркер. Тому що велика сила – це велика відповідальність. Тому що велика сила – це велика... Фу, блядь. Тому що велика сила – це велика... Тому що велика сила – це велика відповідальність, Пітер.